Мій інвертор Франкенштейн. Це не Дея, це саморобний Франкенштейн, намотаний трансформатор, все чудово працює. Мені написали цікавий коментар. І це не те, що я буду відповідати на такі провокаційні коментарі з смішним смайликом, що, мол, К П Д дванадцять відсотків, але цей коментар мене зацепив, і мені дійсно стало цікаво, яке ж його К П Д. Будинок зараз споживає сто чотири ампери. Отак просто сто чотири ампери умножив на п'ятдесят п'ять вольт. У мене зараз там п'ятдесят п'ять, дивіться. Отримав п'ять тисяч сімсот двадцять ват. Умножив на коефіцієнт дев'яносто два відсотки корисної дії, отримав п'ять тисяч двісті шістдесят чотири вата. Чітка цифра. п'ять тисяч по лінії двісті двадцять вже маємо двісті сімдесят. Тобто оцей трансформатор, оця вся схема дає К П Д при такому навантаженні в п'ять кіловат дає дев'яносто два відсотки корисної дії. Через те ви бачите цей нагрів. Це температура трансформатора. Ось ось сюди вона заходить, ось вона міряє. Ось термодатчик заходить в витки. Що ви скажете на все це? Як ви про це думаєте? Пишіть коментар. Мені цікаво, що ви думаєте про цього Франкенштейна.